Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогоднішнє відео буде знову про книжкові покупки. Але ці книжкові покупки я можу назвати виправданими, бо всі ці книги я купила на книжковому арсеналі. Я думаю, всі, хто відвідували цю подію, знають, що піти з книжкового арсеналу без покупок – це просто щось неможливе. Вся ця атмосфера, вона ніби змушує і закликає тебе купити собі щось новеньке. Тому от я тут, і зараз я вам покажу, що я придбала. Перша книга, точніше, це скоріше щоденник, який я придбала. Це щоденник читацьких сенсів від книгарні «Сенс». Він доволі нашумівший, я б сказала. Багато серед мого оточення мають цей щоденник, але я ось тільки-тільки його собі придбала. Я вже почала його заповнювати. Тут я почала замальовувати книжки, які в мене вже прочитані. Основна задумка цього щоденника, як на мене, це мати місце, де можна залишити свої думки про прочитані книги, мати місце, де можна проаналізувати прочитану книгу, оцінити її, оцінити а, свій досвід прочитання. Також тут є дуже багато інших розділів, от як, наприклад, я вам показувала замальовування різних книжок, які ви вже прочитали. Також тут можна створювати свої книжки, тобто можна писати якісь м, світи, в які я хочу повернутися, і ви можете розписати це. Також тут є моя книжкова анкета, до неї я теж ще не встигла добратися. Тут ви можете писати про свої вподобання в книгах, які книжки для вас виявилися, наприклад, найкращими, найстрашнішими або найгіршими. Також тут дуже багато різних ідей для читацьких звичок. Але все ж таки основна частина цього щоденника – це ось такі от розвороти, де ви можете записувати базову інформацію про книжку, типу хто автор, яка назва, яке видавництво, який жанр. Так само ви можете аналізувати тут головних героїв, тему, який головний конфлікт книги. Тут також є оцінка за різними критеріями. Мені дуже подобається, як це зроблено, тобто ви тут замальовуєте різні фігурки. Також можна дописати, чому вам ця книжка сподобалася, які емоції вона вас викликала, про що вона вам нагадала, що вона, про що вона вас змусила задуматися. Ну і, в принципі, тут також є пусті нотатки, де там можете записувати якісь цитати, які вам сподобались. Або часто, коли я читаю різні трилери, детективи, я іноді нотую свої здогадки, хто все ж таки винен, і потім я люблю це переглядати <laughs> і дивитися, наскільки сильно я помилялась. А також книгарня «Сенс» зробила спеціальні газетки для книжкового арсеналу, які можна було взяти, коли ви стояли в черзі на вхід в книжковий арсенал. Це насправді був дуже розумний хід, бо це дозволяло трошечки скоротити час очікування в цій черзі.
Тепер можемо переходити безпосередньо до книг. Перша книга, яку я придбала, це збірка поезії «Так ніхто не кохав». Це вірші українських поетів та поетес, які писали про кохання. А я думаю, всі бачили серію поезії від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. В мене є точно збірка Ліни Костенко, мені здається, і також в мене є збірка віршів Жадана. Мені дуже подобається оформлення, і в мене є таке е, міні-мрія зібрати всі їх книжки з цієї серії. Наступна книга, яку я придбала, це книга Кена Фоллетта «Ніколи». Я думаю, всі, хто зі мною знайомі, знають, що я обожнюю Кена Фоллетта, і його книга «Стовпи землі» в свій час справила таке доволі сильне враження на мене і стала одною з найулюбленіших книг, які я коли-небудь читала в своєму житті. В той час, як «Стовпи землі» – це такий історичний роман, я б сказала, то «Ніколи» – це політичний трилер. Це такий епічний роман, в якому ми бачимо протистояння між різними країнами, різні політичні інтриги. Тут фігурують такі країни, як Китай, США, Північна Корея. І ми цілком розуміємо, що тут будуть різні конфлікти між цими державами, тут дуже буде напружений сюжет. І насправді це все, що я знаю про цю книгу, і я не хочу читати інші огляди або анотації, щоб не псувати собі враження, і щоб ця книга стала для мене таким самим сюрпризом, як і «Стовпи землі». Якщо минулі книжки були в моєму вішлісті вже дуже давно, я давно хотіла їх прочитати, давно хотіла їх придбати, то ось ця книга ніколи в моєму вішлісті не була. Її я придбала дуже випадково за рекомендацією дівчини на стенді Megogo Books. А книга Наталени Королевої «Шовкова пані». Якщо ви, як і я, не знаєте, хто така Наталена Королева, то це дружина письменника, який написав «Хуха-Моховинка». Я думаю, «Хуху-Моховинку» пам'ятають всі зі школи, це був доволі крутий твір. От, і от вона його дружина. Взагалі, Наталена Королева дуже цікава особистість, і вона насправді є іспанкою, а не українкою, і вона просто вийшла заміж за українця. І, в принципі, її погляд на літературу також дуже незвичний. Мені насправді дуже подобається, як видавництво «Віват» почало видавати українську класику. Тут, наскільки я бачу, п'ятнадцять книг поки що є, і вони дуже різні. Тобто тут є як дуже відомі книжки, які ми навіть проходили в шкільній програмі, так є такі доволі незнані письменниці та письменники, от як, наприклад, Наталена Королева. Я насправді не можу сказати, що багато знаю про цю книгу. Знаю, що в своїх книгах Наталена Королева дуже часто використовує містифікацію, і я також думаю, що В цій книзі також це буде присутнє. Центральна фігура цієї книги – це Шовкова Пані. Це така чи то жінка, чи то примара, яка є такою недосяжною, загадковою, в неї є свої таємниці, про які ми поступово дізнаємось. Я планую приступити до прочитання цієї книги найближчим часом, бо мені дуже цікаво дізнатися більше про цю письменницю, відкрити для себе більше української літератури. І я сподіваюся, що ця книжка мені сподобається, і я продовжу знайомитися з творчістю цієї письменниці. Наступна книжка – це Ірена Карпа, це вже м- сучасна українська література. Книжка називається «З роси, з води і з калабані». Думаю, про Ірену Карпу чуло дуже багато людей. Це така дуже цікава, дуже яскрава жінка. Я та сама людина, яка дуже багато чула про Ірену Карпу, але не читала жодної книги. І я давно хотіла познайомитися з її творчістю і побудувати своє враження про її твори, бо я чула дуже багато суперечливих думок. Судячи з анотації, ця книга буде доволі відвертою. В цій книзі авторка поділиться своїм досвідом, своїм дитинством, дорослішанням, становленням, пошуком себе та взагалі, що саме формувало її як особистість, бо себе вона описує як бунтарка за покликом серця. Наступна книга, яку я вже дуже давно хочу прочитати, яка навіть є в моєму переліку двадцяти п'яти книг, які я маю прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році, це «Мислення швидке і повільне» Деніел Канеман. Це дуже відома книга, я думаю, про неї чули буквально всі. Це ось така типова книга про саморозвиток, але мені цікаво з цим познайомитись, хоча я доволі упереджено ставлюсь до цього жанру, але ця книга завжди в топі рекомендацій, і сама постать Деніела Канемана мені дуже цікава. Ця книжка ґрунтується повністю на основі досліджень, тобто тут немає якихось вигадок автора, які нічим не підкріплені. Кожна думка, кожна ідея тут має своє підкріплення. На основі досліджень з соціальної та когнітивної психології Деніел Канеман розкриває таємниці роботи людського мозку, як взагалі відбувається процес прийняття рішень. І також автор хоче навчити читачів ефективно розпоряджатися обмеженими ресурсами, такими як час та увага, щоб приймати обґрунтовані рішення в умовах невизначеності. Книга насправді доволі велика, і оскільки це нон-фікшн, то, напевно, я буду читати це доволі довго. Але це, напевно, ті книги, які не можна читати запоєм, ти їх не прочитаєш за день, за два або навіть за тиждень. Ці книги, на які треба витратити час, Книги, над якими треба думати, і особливо для мене, мені важливо виписувати щось з цих книг, щоб воно мені відкладалося в пам'яті, а не просто пройшло повз мене. Наступна книга – це Suzanne Collins «Sunrise on the Reaping». Я вже давно дивилась на цю книгу, але я все ж таки планувала дочекатися українського перекладу, але, як бачите, я не дочекалася. Я думаю, всі, хто знайомі з «Голодними іграми», знають про Хейміча. Хейміч з дванадцятого округу, який був наставником Кітніс Евердін. І ось тут ми знайомимося з тим, як він сам потрапив на «Голодні ігри», ким він взагалі був і чому він став таким, яким ми його вже зустрічаємо в основній трилогії «Голодних ігор». Книга насправді не маленька, ще й англійською, але Сюзанна Колінз пише доволі легко, і я думаю, цю книгу я прочитаю доволі швидко. Наступні три книги, які я вам покажу, це не зовсім мої книги. Ці книги купляв собі мій хлопець на книжковому арсеналі, але я думаю, що дійде час, і я також їх прочитаю. А перші дві книги – це, скоріше, не книги, а комікси. Це комікси по Відьмаку. Я думаю, багато хто знайомий з оригінальною серією книг «Відьмак». Я також в свій час починала їх читати, але щось пішло не так, і мені не сподобалось. Я не змогла осилити навіть першу книжку, я закинула і більше не поверталась. Просто іноді, іноді це просто не ваш автор, і ви просто не можете читати це, вам це не цікаво і неважливо, скільки людей вам кажуть, що це щось дуже круте. А, можливо, можливо, ці комікси змусять мене повернутися і спробувати почитати оригінальну серію книг ще раз, але я сподіваюся, не змусять, бо та серія книг, наскільки я знаю, вона величезна, і там продовжує щось виходити, якісь приквели, якісь сіквели, от. Але побачимо. І наступна книга – це «Есенціалізм». Це дуже популярна книга, і мені здається, якщо ми дивимося виключно на нонфікшн, то вона точно входить в топ п'ять книг, і вона вже декілька років не покидає цей топ. А книжка розказує про філософію есенціалізму. Суть цієї філософії, наскільки я розумію, щоб ми виділили в своєму житті те, що нам найважливіше, і саме в це ми спрямовували свій час, свої ресурси, не витрачаючи себе на якісь менш важливі сфери життя. Я не можу сказати, що я повністю розумію цю філософію і розділяю всі ці ідеї, але мені також буде цікаво почитати, можливо, я насправді виявлюсь есенціалістом і мені це сподобається. Тож на арсеналі я придбала загалом десять книг, із них моїх сім.
А всі ці книги, вони дуже різноманітні. Я дуже рада, що нарешті придбала ті книги, які давно в моєму вішлісті. Я також рада, що в мою покупку потрапили дуже неочікувані книги, які дозволять мені познайомитися ближче з українською літературою. І в наступних відео я поділюся своїми враженнями про ці книги. Якщо це відео було вам цікаве, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та діліться в коментарях, що ви придбали на книжковому арсеналі, якщо ви там були. А якщо ви там не були, то можете поділитися своїми останніми книжковими покупками. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. А я з вами прощаюсь до наступних відео. До нових зустрічей!